Вітаємо усіх у новому проєкті телеканалу НТА «Говорить Львів. Вибори на межі».
Львівщина є стабільна в своїх вподобаннях, вона обстоює національно-демократичні цінності.
Я не збираюся рухатися до Москви і не хочу, щоб мене ніхто туди рухав.
Якщо вам не подобається, я можу встати і піти.
Можете встати і вийти, я вам чесно скажу. Ми все зрозуміли, вашу позицію ми почули.
Ти брехун і маніпулятор.
Дивіться, ну в мене є...
Брехун і маніпулятор!
Ви не воювали, я вас попрошу.
І після закінчення передачі отому пропагандону московському зробити коридор ганьби.
Російська мова в Україні – це мова окупації, це мова крові, це мова знищення українців, це мова геноциду.
Україна має бути українською. А якою бачите її ви? Москальською?
Зараз ми символічно, аби не поранити наших глядачів, спробуємо розламати череп цьому кату українського народу.
Це найбільший майданчик заходу України. Ми вітаємо нашу аудиторію, всіх наших гостей. Ми традиційно працюємо в режимі карантину. В нас нема аудиторії в студії. Ми в масках.
Ми живемо в історичному моменті, коли Російська Федерація в будь-який момент може бути готова до атаки як на Київ, так і на усю державність України.
А тоді ще й уляглася постріляти. І оце отакий фурор произвело.
У нас повне вторгнення Російської Федерації під керівництвом Путіна в Україну.
Наші Збройні сили успішно розвивають невеликі контрнаступи практично на усіх операційних напрямках.
Завдання цієї орди – це знищення нашої країни.
Треба просто воювати і будь-що буде.
Якщо йду на зараз на фронт і позбавляюся можливості, скажімо так, продовжувати інформаційну психологічну діяльність, чи буде краще країна і суспільство?
Якщо дехто вважає, що війна закінчилася і перемога вже є на нашому боці, це велика помилка.
Зараз, як ніколи, нам потрібно мобілізуватися, тобто, стати єдиними для перемоги, якщо ми хочемо перемогти.
Вони не прийдуть, поки у нас демократія, а у них фашизм.
І так далі, от їм розкажуть.
Тоді ми воюємо!
Проект «Говорить Великий Львів» – найбільший дискусійний майданчик нашої держави просто зараз.